Вітаю, пані та панове, це FreeStudio двадцять один крапка com. Продовжуємо тему модального would. І у нас на черзі вправи з Мерфі з тридцять шостого юніта. Тут все буде досить просто. Перша вправа, тут взагалі нема що робити. I would like, I would love поставити, тому я не буду, напевно, її робити, бо це не дуже цікаво. Е, Я зроблю тридцять шість два, тому що тут would виражає умови, як я бачу. Але, напевно, не тільки умови, ну подивимося. Отже, доповнити речення, використовуючи would і дієслово, ну, у правильній формі. Е, Дивимося, перше за нас вже подумали. They helped us a lot. I don't know what we would have done without their help. Вони нам багато допомогли, я не знаю, що би ми робили без їх допомоги. Класика жанру. В нас would, ну так, трохи збільшимося. В нас would з перфектом. Ось perfect infinitive. І це would, який показує нереальну дію в минулому часі. Ну, сам would, ясне діло, нічого не може показувати, але вкупі з perfect infinitive він показує нереальну дію в минулому часі. Тобто unreal past. Ну, або якщо комусь подобається, це conditional третього типу. Далі, друге, you should go and see the film. I think you щось там it. Е, тобі слід піти подивитися кіно, я думаю, тобі би сподобалося. І тут ми маємо вже would в теперішньому слеш майбутньому, тут бистріш за все майбутній час. І бистріш за все в нас буде enjoy. Так, ну для майбутнього я візьму інший колір. Тобі би сподобалось, оскільки тут I think, е, це моя особиста думка, я припускаю щодо майбутнього. Тут можна говорити про припущення щодо майбутнього і можна говорити про припущення взагалі. Можна дивитися на це як на conditional другого типу, можна подивитися просто як на майбутній час. Так, майбутній час, звичайний, теж може виражатися з would. Якщо я не дуже впевнена, що воно так буде. Ну, може буде, може не буде. Але якби сталося так, як я думаю, то би було. Їдемо далі. Третє. It's a pity you couldn't come to the party last night. Е, Шкода, що ти не прийшов на вечірку минулої ночі або минулого вечора. Ну, ясно, як тільки минулий вечір в нас намалювався, можемо бути впевнені, що зараз буде третій тип умови. І, звичайно, you щось там enjoy. Ага, enjoy у нас два рази є. Супер. You would, і оскільки це минулий, you would have enjoyed. Тобі би сподобалося у минулому часі.
Себто це абсолютно те саме, що в першому, одне до одного. Це unreal past. Тому що насправді в минулому часі нічого такого не відбувалося. Їдемо далі. Четверте, shall I apply for the job or not? Мені звертатися за цією роботою чи ні? What і далі щось там in my position. Ну, бистріш за все, що би ти зробила на моєму місці. Ну, in my position можна вважати, що це in my place. Інакше кажучи, от якщо це перефразувати, це буде if I were you. Или if you were me. А отже, ми маємо другий тип умови. Тому тут what would you do? Це unreal present. Класика жанру. І якщо в другому можна було говорити ще про якесь майбутнє, тут точно не майбутнє, тут точно теперішній час. Їдемо далі. П'яте. I was in a hurry when I saw you. Otherwise, I щось там to talk. Я спішила, коли я тебе бачила або побачила. Інакше я би, ну, напевно, зупинилася поговорити. Тут є слово stop в нас, тому тут у нас знову, тому, скоріш за все, це буде воно. І оскільки when I saw you, оце показник минулого часу, це time clause. А time clause – це фактично обставина часу. Воно відповідає на питання коли. Ну, коли в минулому, значить I was in a hurry, I saw you – це past. А отже, якщо otherwise у нас появилося, це інакше. А інакше що би було? Інакше би я зупинилася. Отже, в нас знову would have stopped. І ми знову маємо ситуацію з unreal past. Далі шосте. We took a taxi home last night, but got stuck in the traffic. Щось там, щось там it's quicker to walk. Ми взяли таксі додому минулого вечора, але застряли у трафіку, ну десь там закорковано було. Ну і відповідно було би швидше йти пішки. Що в нас є? Stop ми вже використали, enjoy використали, do теж немає в нас. У нас залишилося два be і одне have. Ну добре, тут бистріш за все буде be, але зважаючи на те, що знову ж таки в нас минулий час раз, last night два, took a taxi три. Це все показники минулого часу. Ну отже, would у нас буде з перфектом. Would have been. Було би. Далі сьоме. Why don't you go and see Claire? Чому би тобі не піти і не побачитися з Клер, або не піти в гості до Клер, якщо завгодно. She щось там very pleased to see you. Це повна аналогія того, що було в другому. Там е, піди кіно подивися, я впевнена, що тобі сподобається. А тут е, вона була би задоволена або буде задоволена, якщо тебе побачить. І тому тут she would. І в нас present infinitive має бути. Питання, що саме? Ну, напевно, теж be. Тут не сильно Не сильно вибір є. Would be very pleased. Це в нас вона би тішилась. Або взагалі, або в майбутньому. Наступне восьме і останнє. In an ideal world, everybody enough to eat. В ідеальному світі у всіх достатньо було би їжі. Так, в нас залишається have без варіантів, і тут також умова нереальна, е, себто взагалі. Тобто в нас, в нас теж буде would, і теж він буде з present infinitive. Але це не зовсім те саме, що було в сьомому. Це приблизно те саме, що було в четвертому. Тобто тут unreal present. Не дарма тут і на ideal world поставили. Тоді як шосте — це unreal past, а сьоме, як і друге, це більше про future і більше recommendation. Ось така вправа малесенька. Ну і в принципі тут непогано показано, навіщо цей would потрібен і як він вживається. Ну, ясно, що тут не всі випадки вживання would, і ясно, що їх більше. Тут не говорилося про критику, тут не говорилося про I wish. Рекомендації були, але вони були дуже такі куці, всього два речення таких було. Крім того, тут не згадано про ввічливі прохання, але I would like ми всі і так знаємо, тут, тут не, не є проблема. Ну, але зате нереальний минулий час і нереальний теперішній дуже добре видно. Я обов'язково зроблю ще продовження і постараюся поробити всі ці вправи тут далі. Вони малесенькі, я думаю, що я впораюсь за один, за одне відео. Дякую за увагу. Скріншот у посиланні в описі відео. Далі буде. Підписуйтеся на мій канал.